Вітаю вас, малята! Відгадайте на загадку, про кого сьогодні ми будемо вести розмову.
Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, спробуй відгадати?
Звісно, ви здогадались, це білочка. Білка – звір лісовий. Білки бувають різних кольорів – руда, сіра і навіть чорна. Вона дуже активна, може бігати по землі, але живе на деревах. Білочки стрибають з дерева на дерево за допомогою задніх лапок. Передні лапки значно коротші. А хвіст білочки керує її поведінку, підтримує її у польоті. В дуплі білочка ховається від холоду, і хвостик у неї як ковдра. Він захищає її. Білочка на зиму не лягає в сплячку, з осені запасається їжею, горіхами, насінням, жолудями. На голові має загострені вушка. Пропоную вам сьогодні намалювати ось таку білочку на гілці дерева. Але спочатку підготуємо рученята. І для цього нам знадобиться горішок. Сидить білочка на стежині, продає горішки в торбині. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Змінюємо ручку. Сидить білочка на стежині, продає горішки в торбині. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Для роботи нам знадобиться білий аркуш основа, пензлик, помаранчева, чорна та коричнева фарби і водичка. Працювати починаємо з коричневою фарбою. Змочуємо водичкою та малюємо з правого боку вздовж краєчка, малюємо стебло дерева. Це частинка стовбура дерева. Зафарбовуємо її коричневим кольором і від неї внизу, в лівий бік, виростає довга гілочка. Ведемо від стовбура вліво таку гілочку і ще й від неї одне невеличке розгалуження. Ось гілочка, на якій сидітиме наша білочка.
Тепер беремо помаранчеву фарбу. Вимиваємо пензлик гарненько, набираємо помаранчеву фарбу і починаємо малювати з тулуба. Тулуб має овальну форму у нас. І він торкається гілочки, тому що вона сидить на ній. Промальовуємо контур і гарненько зафарбовуємо серединку, ретельно, не пропускаючи, не лишаючи білих плямок. Ось так, тулуб у нас є. Далі на тулубі зверху голова теж овальна, але в іншому положенні. Витягнута зліва направо. І два гостреньких вушка, два трикутнички зафарбовуємо. Тепер малюємо лапки, передні лапки верхні, такі коротенькі ось. Ми вже знаємо, що вони у білочки коротші. І задні лапки, вона сидить на задніх лапках, вони під нею сховані. І великий пухнастий хвостик ковдру, так, який допомагає стрибати по гілочках. Теж ретельно замальовуємо, тому що хутро в білочки на зиму стає щільним, дуже-дуже теплим, густим. Ось така у нас білочка. Тепер беремо чорну фарбу і кінчиком, самим кінчиком малюємо оченятко і носик. Ось така руденька білочка у нас з вами вийшла. Молодці, малята!